Щира. Справжня. Наталка Карпа. Наталко, ви така жива, відкрита людина. Дуже рада, що ранок сьогодні такий, погода прекрасна. Яка погода у душі вашій, у душі Наталки Карпи?
Ой, насправді, чесно зізнаюся, знаєте, я людина настрою буваю. От, ну, безперечно, що інколи залежить і від зовнішньої погоди, інколи ти прокидаєшся, коли бачиш там сіре небо, та там розумієш, що багато дощу випало, інколи розумієш, що і важко прокинутися. Ну, тоді навіть і настрій такий стає, знаєш, якийсь от. Але в певні моменти намагаюся абстрагуватися, тому що кажуть, що в природи немає поганої погоди. От, тому, звісно, що я більше люблю сонце, тепло, весну, літо. От. Але, напевно, якось намагаюся тримати свою душу, от, напевно, своє серце в рамках доброї погоди.
Сестра ваша Юля була солісткою гурту «Гламур». Батько професійний музикант. Це по батьківській лінії?
Справді, я народилася в сім'ї професійного музиканта. Батько в мене з дитинства мене навчав музики. Перше, ніж вивчити, скажімо, буквар А, Б, В, Г, Д, і складати, навчатися склади там ма, та, па, та, то я навчилася, я вивчила, що таке до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, яка гама, які має знаки альтерації. І коли ми йшли з татом в перший клас, мене тато вів за руку маленьку дівчинку, він завжди питався: «Наталка, а ця гама скільки має знаків? А ця, а як би ти от так заграла? А ну розклади мені отам по акордиках, по яких нотках». Я це дуже добре пам'ятаю, ці такі дитячі тренінги. Ну, і зрештою, взагалі, тато — це та людина, яка привила мені любов до української пісні. У нас з самого дитинства я не уявляю собі там вечір, напевно, якісь там вихідні, свята, де б не лунала українська пісня. Ми збиралися там всією родиною, батька родичі приходили, там мамині, і ми співали. Ми співали, розкладали на два-три голоси, і це були такі фантастичні музичні вечори, що просто.
В такому українському дусі.
Так. Ну і сестричка, відповідно, сестричка теж, напевно, Пішла в нашу сторону, пішла батьковими кроками. От вона взагалі професійний викладач, тобто вона закінчила, оскільки я не є, і та я закінчила медичний університет, я ніби якось так далеко відійшла від музики в певний момент. Та? От, а сестричка все ж таки пішла професійно навчатися в училище, потім закінчила вищий навчальний заклад. Тепер вона в нас професійний педагог, який може очолювати і будь-який вищий навчальний заклад, власне, з викладацької позиції. От, тому, ну.
Заслужена артистка України із закінченою золотою медаллю школою, двома вищими освітами, одна з яких Львівський медичний університет, з червоним дипломом і пропрацювала за фахом ви півроку. Чому музика, а не медицина?
В певний момент прийшло усвідомлення, що за двома зайцями побіжиш, жодного можеш не зловити. А коли прийшов момент вибору професії, мене мама сказала: "Наталь, ти в мене дуже гарна дівчинка, ти дуже розумна дівчинка. Ну ти ж бачиш, як татові, батькові нелегко і непросто взагалі бути музикантом, утримувати сім'ю, заробляти на сім'ю. Це ж такий, ну, непостійний якийсь заробіток. Це ж сьогодні є і умовно є якась робота, завтра її немає. Ну, тобто це ж не так, одиниці з музикантів десь вибиваються і стають на ноги". От. І, звичайно, кожна мама своїй дитині хоче кращої долі. Тому мама каже: "Наталь, ну давай спробуй поступити, в тебе". А реально, я в школі дуже любила хімію. От уявляєте, ну діти, які там в мене були улюблені, це фізика і хімія. Хімію я знала дуже добре, дуже досконало, і причому так на рівні навіть педагогів. Волею Бога вдалося поступити мені і навіть ба закінчити медичний університет, але я зрозуміла, що, напевно, на першому курсі зрозуміла, що хочу пріоритетом для себе обрати музику, тому що десь з'являвся маленький потічок, маленька можливість, маленький рух в напрямку якоїсь там соціальної активності щодо музики, щодо творчості.
Ви співали в ансамблі в університеті, так?
Та. Ну, як був добрий фільм, хто поїде на фестиваль? Я. А хто поїде там на якийсь там виступ? Я.
Разом із вашим продюсером Ярославом Степаником ви створили продюсерський центр Corporation, який займається продюсуванням таких проєктів, як співачка Мія, гурти «Гламур» та «Шоколадка» з мегапопулярним хітом «Хочу твого тепла». Чи вигідно це?
Ну, я не знаю, чи це вигідно, якщо дійсно от скласти всі, якщо вже брати там в фінансовому плані, скласти всі затратні частини, весь бюджет того, що ми затрачаємо на розвиток наших проєктів, і те, що ми отримуємо, ну, мабуть, скажу, що це невигідно, <laughs> знаючи реалії нашого українського шоу-бізу. Але це цікаво. Для мене особисто це якийсь такий новий досвід. Спочатку це для мене був мінімальний навіть експеримент, тому що Ну, зрештою, ти спочатку там, я думала про свій проект, як його, в яких напрямках розвивати, тому що це інколи здається, красива картинка є, та, але справді, щоб та картинка була красива, над нею треба подумати.
Зможем все досягнути, якщо будемо хотіти, якщо будемо хотіти, зможем все досягнути, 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 досягнути. Зможем все досягнути, якщо будемо хотіти, якщо будемо хотіти, зможем все досягнути, досягнути, досягнути.
Треба створити хороший матеріал, хороше бачення цього, ну, тобто, щоб люди сприймали. А тут ти займаєшся не тільки собою, та, а ти займаєшся ще кількома проектами. Ну, спочатку в мене був, чесно зізнаюсь, такий мінімальний, ну, це навіть не ступор, а це такий був трошечки навіть назвати мінімальний такий, ну, якийсь така трошечки стоянка, я б назвала, тому що я почала займатися своїми проектами, а забула про Наталку Карпу. Мені було цікаво настільки займатися, шукати пісні, писати пісні. Я, зрештою, могла себе і зреалізовувати, як, скажімо, як там і композитор-музикант. Мені було цікаво там писати різноманітні мелодії, канти для своїх ж проектів. От мені було цікаво просто з ними спілкуватися. В мене ніколи не було диктатури. Я прийшла і сказала, кажу, так, значить, от так я вас бачу, отак вдягаємося, оце співаєте, отак себе поводите на сцені. Ні, мені надзвичайно дуже подобалося спілкуватися з тими проектами і розуміти їхню серединку.
Ваш креативний директор Оля Войцович, автор багатьох пісень, зокрема її текст «Афродизіак». Пісня «Дубаї» побачила світ після відпочинку у цьому місті. От як створюються пісні? Це кожна окрема історія?
От постійного рецепту пісні, що ти береш там, скажімо, один інгредієнт, та, один продукт, другий змішуєш і виходить класна пісня, його немає. Тому що, напевно, кожна пісня, вона є якась сама по собі особлива, характерна і відрізняється від інших. Буває так, що ти там от собі вночі там спиш, спиш, якась мелодія десь тут прокручується, зранку там виходиш, мугикаєш, там, та, і потім музичка народжується. Потім я ту музичку скидаю там, або сама пишу текст, або там дзвоню своїм друзям, з якими вже давно працюю, кажу, а ну спробуйте щось там, якусь текстовочку підписати. А буває навпаки. Кожен день мені, напевно, на електронку приходить там 10-15 пропозицій від різноманітних авторів, не лише там України, але й там з країн СНГ, з-за кордону. Мені кидають просто демочки: Наталка, послухай, можливо, і скажімо, там перелопачуючи там 100-200 пісень, ти розумієш, що може бути жодної для тебе. А можеш одну чи там дві знайти, і ти тоді розумієш, а, вже є готова пісня. От. Ну, тому кажу, тому тут буває по-різному. І якогось такого рецепту, що ця пісня буде хіт, ця не буде, немає. Це просто пісня якось вивіряється часом, слухачами і любов'ю, напевно, от, твоїх прихильників, публіки. Та.
Відомо про вашу кар'єру на телебаченні, канал НТА, ТРК «Люкс».
Як підтримуєте себе? Звідки береться оцей потік?
Кохання.
Прекрасно.
Ні, ну насправді чесно. Якщо вже от взяти в глобальному, наприклад, коли людина, жінка світиться, тоді, коли вона закохана, або коли поруч є людина, яка надихає. От. Ну, безперечно, я напевно, не виключення з цього правила. Я коли закохана, від мене йдуть іскри. <laughs> От, мені дуже подобається стан цієї закоханості, стан кохати. От, другий, напевно, потік енергії, звідки він береться, це, напевно, близькі люди, це родина, це, не знаю, це мій маленький похресничок, це моя сестричка, це мої батьки, це мої друзі, моя творча сім'я. От. Ну і третє, напевно, це подорожі.
Чи було таке, що опускали руки, здавалися? А якщо було, то як вдавалося з цим боротися?
Бувало різне. От розповім таку, знаєш, накладну історію, коли ми готували перший сольний концерт, я настільки десь акумулювала всю енергію, все збирала. Ну, чесно зізнаюся, не можна було робити таке, що я робила, тому що я всі, скажімо, всі можливі і неможливі речі, які треба було зробити, починаючи від організаторських моментів, закінчуючи там якимись творчими, я все взяла на себе. І я розумію, що так не можна робити в жодному випадку. Ти артистка, ти маєш красиво виглядати, ти маєш красиво співати, ти маєш бути цією картинкою, ти маєш вийти. Але коли ти бігаєш і там екрани включаються, а там треба дозвіл від пожежної, а там ще щось, ну, такого не можна робити. Я це зробила. Ну, і це мені далося в знаки, тому що рівно відпрацювавши там свій сольний концерт, я так, фу, слава Богу, і на другий день мене забирає швидка на тиждень в лікарню, тому що я розумію, що сили здали, все просто, такого не можна робити. От. Але бувають, ну це просто збій, напевно, пішов вже фізіології більше, та, тому що був якийсь певний стрес, і там, але я це пережила, мене трошки відкапали, я вже через тиждень кричала, давайте випускайте мене, я ще хочу концерти робити. Але бувають моменти, коли ти просто десь морально, ну, навіть це не спустошуєшся, але десь морально якийсь такий починається в тебе бар'єр, тупік, та? Коли ти розумієш, боже, а ти тут працюєш, ти стільки так вкладаєш, а результату нема, роботи, ну, тобто не видно, я не знаю, ну стільки працюю, стільки всього і нема. І деколи просто там осідаєш, там так руки опускаються. Ну тоді, знаєш, що допомагає? Тоді допомагає смачний торт, там коробка морозива, можливо, вино. От, ну, я по собі сама така людина, яка...
І аналізуєте, так?
Так, хороший фільм. І тоді лягаю обов'язково спати, тому що кажуть, що ранок набагато мудріший, ніж вечір. Зранку прокидаюся і розумію, ха, та день впереду, в мене є ще стільки можливостей всього змінити і зробити. І, знаєш, і відбувається оце якесь, напевно, перезавантаження, я розумію, що все. Let's go, Карпа, давай працювати далі.
У 2013-му стартував світовий етнотур з концертною програмою «З України з любов'ю».
Угу.
Як ви бачите от свою подальшу долю у шоу-бізнесі? Можливо, якісь масштабні такі проекти ще плануються?
Угу. Ну, дивіться, знаєте, взагалі, як в мене ідея прийшла, от чомусь мені захотілося показати людям, які найбільше, ну, не то, що потребують, а напевно, найбільше це степінь любові до української землі, тому що вони її не мають. Тому що вони живуть, вони ходять там, мешкають в Канаді, в Америці, в Бразилії, в Австралії. Та? Це українці, які розкидані по всьому світу, які дуже цінують, бережуть і їм надзвичайно дороге все українське. Українська пісня, українська вишивка, українська мова, ну не знаю, ну все, що пов'язано з Україною, для них дуже цінне. От, і мені, власне, хотілося зробити для тих людей такий, я не знаю, ну подарунок, от такий від себе, знаєте, от від щирого серця. На це мене надихнула моя улюблена співачка Квітка Цісик. Я її просто дуже люблю, мені подобається її творчість. У мене її платівка є ще не знаю, з дитячих років, напевно. Спочатку була така касета вдома, така старесенька, затерта, тому що вона була прослухана там мільйони, мабуть, разів. От. А потім я собі знайшла, де можна було записати диск. Ще тоді не було настільки там отої всієї портативної такої модної техніки, яка є зараз. І знайти було це дуже колись важко. Тому цей диск, це був такий раритетний диск, де були зібрані всі пісні. І я зрозуміла, якщо українка, яка от жила там в Америці і зробила таке велике для України, зберегла такий спадок, чому ми не маємо, скажімо, зробити якийсь малесенький бодай крок.
А це була тільки ваша ідея? Першопочаткова.
Так, це була моя ідея, потім я розповіла своїй команді, от Оля Войцович активно, та пан Ярослав, наш продюсер, ну, тобто ми якось так скомпонувалися. Мені захотілося вернутися до того, з чого я починала, з української етніки, фольку, мелодики, мелосу українського. Там в мене була от «Калина не верба».
І ви вірні постійно оцю Україна не верба, вас за нею ідентифікують, правда?
Та.
Такий хіт, це дуже.
Ну, це така візитна карточка, візитна карточка. От. І тому мені захотілося вернутися до того, тому що десь, напевно, от були якісь такі моменти експерименту, там були і стилі R&B, і різноманітна там електроніка, але мені чомусь захотілося, от, те, що тече в моїй крові, те, що в якому ритмі б'ється моє серце, це українське.
Але ви залишаєтесь вірним українською.
Тому мені захотілося написати альбом, коли ти закриваєш очі, ти відчуваєш, що це звучить українська народна пісня. Ця душа, це є позитив, ця лірика, ця романтика, ця мелодика. Ну, насправді там багато, там майже половина авторських пісень, половина пісень, які мені там допомогли друзі написати, та? Але воно все отак ниточкою пронизано українським, любов'ю до України, до землі. Я вмію поєднувати концерти з відпочинком, тому коли ми, наприклад, там плануємо зараз їхати до українців, які живуть в Італії, в нас буде концерт в Римі, та? Я все ж таки, ну, Рим для мене це взагалі вічне місто, яке надихає.
Коли готуючись до концертів в Бразилії, я дуже довго обдумувала, ну як привести таку класну програму, щоб зацікавити, але оскільки ти там летиш, ти і твій директор, а не береш всю свою команду, тому що це далека дорога. Там. І, власне, Рим мене надихнув на те, що ми зробили класну колекцію таких українських вишиваних ляльок, з якими ми там потім виступали. Ми витягували публіку, яка танцювала з тими ляльками. Ми ці ляльки потім ще залишили для їхнього музею в Бразилії. От. Ну, настільки Рим мене якось там надихнув, тому кажу, от маю намір і надію повернутися зараз з концертом і виступити для українців, які проживають в Італії, в Римі. Тому маю надію, що цей етнотур буде далі активно продовжуватися, розвиватися. Так, і маю надію, що українська пісня лунатиме світом.
Я дуже вдячна вам за таку чудову розмову, думаю, пізнавальну, цікаву, впевнена. Що ви таке от хотіли побажати людям, що не завжди можете сказати зі сцени?
Ну, якщо вже побажання, напевно, буду я зараз, можливо, відштовхнуся від тих подій, які от зараз відбуваються з нашою Україною, які мені дуже прикро, що вони відбуваються з Україною, але, можливо, вони якось стають переломними в історії України, тому що ми, напевно, усвідомлюємо і бачимо все по-новому.
От від душі.
Ми по-новому починаємо оцінювати якісь реалії. Та? І мені дуже хочеться побажати всім нашим українцям справді бути єдиними, справді бути щирими, бути достойними тих героїв, які там цього року, цієї зими поклали своє життя заради кращої України. І мені хочеться справді побажати, щоб ми ніколи не опускали руки, бути оптимістами, будувати хорошу, гарну, економічно стабільну, розвинену країну, багату країну. От. А щодо, напевно, таких простих і банальних побажань, ну вони банальні, але вони, напевно, потрібні кожному.
Кожному і кожен день.
Це здоров'я всім нашим там глядачам, слухачам, українським родинам, от, і любові. Тому що все починається з любові.
Ви сідаєте. Я вам дуже вдячна за ту енергетику, якою ви ділитеся, від якої можна заряджатися. І вам хочу побажати цвісти як людина, як артист і як щаслива жінка.
Дякую.
Вам дуже дякую.
Дякую за інтерв'ю. Клас.